Промова Путіна в суді, я вибачаюсь, це на федеральних зборах. І коли я слухав цю промову, я одночасно шарився в інтернеті. Ви розумієте, що просто отак от зосереджено слухати всю цю маячню було неможливо. І тому я чимось там розважався, шукав що-небудь свіженьке на слово «Путін». І тут мені трапилося петтінг. Це такий термін. Виявляється, це така сексуальна дія, як я прочитав, коли збудження досягається руками. Тобто там все руками, це означає, що в результаті цієї сексуальної дії не буде вагітності, не буде дітей. Я подумав, що я можу внести щось нове в сексологію. Путтінг. Путтінг – це така двогодинна промова, в результаті якої не буде ніяких думок. Ви можете все це слухати і ніби щось вимовляється, тільки не виробляється думок в результаті. І от за путтінг я зараз скажу, що ви там могли би почути, якби мали би таке саме терпіння, як я. І особливо важливо те, чого ви там не могли почути за жодних обставин. Але, звісно, найважливіше було те, що в цей момент, саме під час цієї промови, проводилися ракетні обстріли Херсону, верніше обстріли засобами залпової артилерії, і загинуло доволі багато цивільних. Були потрапляння в автобусну зупинку. І якраз в цей момент оцей самий Путін казав, що він не воює з народом України. І от саме в цей момент цей народ і знищувався, тобто навмисне знищувалися цивільні. І я думаю, що це була певною мірою символічна дія. Йому принесуть доповідну. Те, що ми вбили під час вашої промови, було вбито така-то кількість цивільних, і він зрадіє. День прожитий не дарма. Тобто це йому справді приємно. Йому справді приємно читати про вбивства дітей і жінок, про вбивство старих. Йому справді цікаво читати про, і приємно читати про руйнування житлових будинків. Йому справді цікаво і приємно читати про трупи і нещастя, про ампутовані ноги і руки, про людей, які не вижили, про людей, які загинули в страшних муках. Це дає йому задоволення. Він каже, ми не воюємо з народом України, насправді вони воюють не з армією, вони воюють з нацією. І тому удари по цивільній інфраструктурі, по цивільних людях, по жінках, по дітях є такою самою бажаною для них ціллю, як і удари по нашій артилерії, по наших збройних силах, по взводних опорних пунктах і так далі. Тобто, чому б ні? Це добре витрачатися, вони так вважають на це. Добре витрачати рештки боєкомплекту саме на цивільних. Вони воюють з нацією. Їхнє завдання – знищити націю. Саме тому депортації цивільного населення, саме тому вивезення дітей, саме тому знищення об'єктів нашої життєдіяльності, знищення цивільних, знищення міст, цілих міст. Вони воюють з нацією, і тільки пришелепкуваті українці воюють з Путіним. Тобто московити хочуть нас знищити. Знаєте, сьогодні оце от вбивство херсонців, і воно сподобається більшості виборців Путіна. І тільки меншість московитів, тільки меншості московитів буде на це наплювати. Це важливо, що вони воюють з нацією, а ми воюємо тільки з Путіном. Це означає, що у них більше шансів на перемогу, незважаючи на звитягу наших збройних сил, тому що їхня стратегія, їхні стратегічні завдання правильніші, а наша відповідь неправильна. А ми маємо зрозуміти, що тут залишиться тільки один. Виживуть або вони, або ми. Якщо ми сподіваємося вижити, це означає, що вони мають зникнути. Вони мають зникнути як нація, вони мають зникнути як єдність, вони мають зникнути як культурка, вони мають зникнути як промисловий потенціал, вони мають зникнути як нафтовидобуток, вони мають зникнути як ядерна зброя, вони мають зникнути структурно, екзистенціально, їх просто не має бути. Інакше зникнемо ми. Але щодо промови. Ця промова, від якої так багато очікували, якщо чесно, очікували, що він буде всім погрожувати, бризкати слиною, Казати, який він могутній, що у нього є нова ракета, що все це долетить до Вашингтону, що він всіх ось ось знищить. А промова була така от млява. Таке взагалі враження складалося. Мені один е, мій добрий знайомий сказав, що таке враження, що вони вкрали, їхня розвідка вкрала промову американського президента в Конгресі, поміняла кілька слів, переклала неоковирно московицькою мовою і оце отдали Путіну. Тобто він там щось там молов за економіку, за вибори, за розвиток демократії. Це більша частина промови. За розвиток демократії, за всякі такі нудні речі ні про що. Тобто вони крадуть не тільки пральні машинки, вони крадуть не тільки технології, вони крадуть іще й тексти промов. В зв'язку з цим маю закликати вас від Путіна відписатися, а на цей канал підписатися. Тому що тут цікавіше, ніж е, у Путіна. І, до речі, нагадую вам, що в середу в театрі Сузір'я вистава «Після» за моєю п'єсою, і ще можна встигнути взяти квитки, там є ще кілька місць. За телефоном все це можна зробити, який вказаний в описі під відео. І це після, це в тому числі і те, що буде після, як ви можете здогадатися з назви. Путін щось там незрозуміло в останні п'ять хвилин казав про те, що він виходить з договору про обмеження стратегічних озброєнь чи то наступальних озброєнь, що треба бути готовими до випробувань ядерної зброї, але тільки після того, як Сполучені Штати випробують ядерну зброю. Коротше, щось таке грізне, але незрозуміле. Щось таке грізне, але ні про що. Взагалі вся ця промова двогодинна була ні про що, значною мірою тому, що е, Сі Цзіньпін іще не висловився. Ви ж розумієте, що він же ж не знає, про що скаже Сі Цзіньпін, йому ж не повідомили. А про щось конкретно говорити, а раптом Сі Цзіньпін скаже що-небудь інше. Незручно буде якось, може його потім насварять китайські товариші. Рік тому Путін хотів же ж продемонструвати силу і будувати стосунки з Китаєм на рівноправній основі. Що Китай – це економіка, а він, Путін, це така дерзость, військова сила, такі як Пригожин при Путіні, так Путін при Сі Цзіньпіні.
А сьогодні вже ні. Сьогодні Московія – це десь між Таджикистаном і Узбекистаном для Китаю. От є Китай, а навколо нього от всякі там стрибають дрібні, яких він опікає. І там між Таджикистаном і Узбекистаном є Росія. І тут казати щось там в розріз тому, що дядя Сі скаже, Путіну якось уже не випадає. І це для нього, я думаю, неприємна ситуація. Те, що там ванюшки гинуть, це для нього не є неприємною ситуацією. А те, що насправді він уже вповні сателіт Китаю, це погана ситуація для нього. Тому що, з одного боку, Московія, вона виникла як улус Орди свого часу. Власне кажучи, китайськими чиновниками все це і починалося. Що таке Орда? Це мандрівна бюрократія. І в обозі за ханом їхало величезна кількість китайських чиновників, які, власне, все це організовували. Сила Орди не в кінних лучниках, сила Орди в бюрократії, тому що вони краще і швидше за всіх інших могли організовувати оподаткування на територіях. Уже через півтора роки після тисяча двісті сорокового року, після падіння руських княжеств, китайські чиновники при монголах організували вже перший перепис населення, а потім, здається, що п'ять років вони далі такі переписи організовували. Тобто це була ефективна китайська машина. І завдяки китайським чиновникам при монголах, власне, московський улус потроху і піднявся як один із центрів оподаткування в інтересах монголів. Але при монголо-китайцях було якось воно все одно трошки погано. Ми то об них же витирали ноги постійно, вони надували щоки до тих пір, поки не цикав хан, чи навіть не хан, просто якийсь третьорядний чиновник. Це потім з європейцями стало добре, ну нібито весь час воювала з Європою. Але Європа ж ніколи не загроджувала. Священна Римська імперія германської нації навчила їх з гармат стріляти. Уже в битві під Оршею, наприклад, вся їхня артилерія – це була германська артилерія, яка стріляла в нас тоді. Князь Костянтин Острозький переміг в цій битві під Оршею, він командував спільними русько-литовсько-польськими військами. Але артилерія, яка стріляла в нас тоді, була вся германська. І Путін цілком розуміє, і всі ці ванюшки розуміють, що Захід їм пробачить все в результаті.
В результаті Захід не зацікавлений в розвалі Ерефії, а от з Китаєм так не вийде. От з Китаєм в такі ігри гратися ніколи не буде можливо. Китай буде зажовувати, Китай буде поглинати. От з-під Китая уже не вистібнешся. Але іншого шляху нема. Під Китай доведеться, доводиться уже заповзати під Китай. Але ми маємо якось втримати, ми маємо врятувати бодай частину цієї території для себе. Промова Путіна ніщо нам не говорить про те, що там відбувається в Ерефії чи навколо. Значно цікавішими і значно більш знаковими є промови інших московицьких лідерів, які вже проявляються. Пригожина, наприклад. Пригожин заявив, що Шойгу і Герасимов, це начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і міністр оборони, що вони є націонал-зрадники, що вони все зрадили, що вся провина на них. Тобто у людини настає просвітлення у цього самого Пригожина, він мені дедалі більше подобається. Тиждень-два, і він додумається, що головним націонал-зрадником є та людина, яка їх призначила і утримує на посадах – Путін. У цього самого Пригожина, між іншим, своя армія, навіть своя авіація. І цілком можливо, навряд чи він все-таки зможе зробити там державний переворот, навряд чи він зможе зараз позмагатися з тим самим Шойгу і Герасимовим, хоча хто знає, що там у них відбувається, але з другого боку він може розраховувати на що-небудь на зразок того, що є у Кадирова. У Кадирова є свій емірат, у нього є свій емірат і тік-ток. І у Пригожина ж може бути свій паханат, де-небудь, наприклад, Ленінградська область яка-небудь, він там може сісти і так само йому дозволять там тримати, ну він сам утримається, буде триматися в Ленінградській області, у нього там буде свій паханат і свій Ютуб, і е, буде така от територія. Ерефія – це те, що між паханатом Пригожина і Еміратом Кадирова. Це не тільки те, що... Це раніше було те, що було між Китаєм і Європою. Зараз ні, це вже не між Китаєм і Європою. Величина не та, значення не те. Це те, що між Пригожиним і Кадировим. Вплив Пригожина уже значний. В Ленінграді, який вони називають Санкт-Петербургом, рівень збройних пограбунків, кількість збройних пограбунків, це переважно бійці Пригожина, зросла на триста відсотків за останній рік.
В Білгородській, Ростовській областях в кілька разів зросла кількість збройних пограбунків. Це от вплив Пригожина на московицьку дійсність, і це суттєвий вплив, тобто він уже в чомусь більший, ніж вплив Путіна. Судячи з промови Путіна, він сильно уже відірвався від життя. От він живе всередині якогось свого двору, а все інше – це те, що під ним. Не все одно, що там під ним, поки що функціонують механізми примушення до підкори от всіх цих людей. Поки що існують механізми контролю, вони іще не можуть змовитися між собою. Що сміливий тільки Пригожин, тільки Кадиров, але це екзотика. Всі інші іще не готові піти в разнос. Якщо раніше для Путіна все вирішували піарщики, як він буде сидіти, що він буде говорити, куди він буде рухатися і як він буде функціонувати, то зараз служба охорони. І всі ці довгі столи, всі ці смішні його зустрічі, коли він боїться торкнутися людини, це все вплив служби охорони. Служба охорони значно важлива, важливіше, ніж служба public relation. І це трошки шкода, бо я все-таки сподівався, що його придушать подушкою журналісти і політтехнологи. Ні, служба охорони. І поки ванюшки там вчаться їсти паличками, як китайці, Лукашенко, здається, ще більше відірвався від білоруської дійсності, ніж Путін від дійсності московицької. У них там уже впроваджується закон, пройшов два читання, чи два комітети, якось, я не знаю, там яка у них система, оця от формальна, про смертну кару за державну зраду. Знаєте, як класно, це виявляється, що Лукашенка можна буде стратити е, згідно того закону, який він прийняв. Знаєте, я все це говорю, а потім подумав, і навіть не тільки я подумав, до речі, це, як виявилося, ще кілька людей подумало, можливо, ця промова вже була написана штучним інтелектом. Щось в ній є таке, от, оцей от потік свідомості – це щось на зразок штучного інтелекту. Цілком можливо, що вони цим користаються. Я от хотів сказати два слова за штучний інтелект, і у нас до нього трошки неправильно ставляться до цього самого штучного інтелекту. У нас багато хто почав користуватися оцим от chatGPT. Уже кілька сот тисяч українців підписалося і експериментують. Chat gpt, штучний інтелект. І всі сміються. Кажуть, що він щось відповідає неоковирне.
по-ідіотськи, я вам скажу, це все одно видатне наукове досягнення. Скажімо, створити цифрового ідіота – це видатне досягнення, браті і сестри. Тому що, ну, взагалі важко створити, важко створити ідіота, скажімо, не біологічними способами, не соціальними способами. Так цифровий ідіот – це вже хороший крок вперед. Крім всього іншого, все одно цей штучний інтелект розумніший за більшість тих, ким він користується. Більшість тих, хто намагається користуватися штучним інтелектом, за них розумніша їхня пральна машинка, тим паче їхній, тим паче штучний інтелект, до якого вони мають доступ через chatgpt. Але не зовсім мають рацію і ті, хто е, захищають цей самий штучний інтелект. Я ж в нейтральній позиції, ви ж розумієте, я не захищаю. А є люди, які захищають. Вони кажуть, ви просто ще не навчилися користуватися штучним інтелектом, ви задаєте, ви ставите некоректні питання, тому він дає ідіотські відповіді. Браття, вся суть штучного інтелекту в тому, що це він повинен вчитися спілкуватися зі мною, а не я з ним. Бо якщо я маю вчитися, то, в принципі, і так можу навчитися користуватися базами даних в інтернеті. Але фішка штучного інтелекту, що це він вчитися зі мною спілкуватися. І якщо він не може відповісти мені на ідіотське питання, чи вказати мені на те, що питання ідіотське, чи розпізнати те, що моє питання ідіотське, а відповідно до нього потрібно якось так поставитися, то це значить неправильно. Розумієте? Неправильно. Штучний інтелект вигаданий для того, щоб я не мав потреби розбиратися в кнопках, натискати на зайві кнопки. Це він має пристосуватися до мене. І потім, що значить некоректне питання? Всі питання, кожне питання в тій чи іншій мірі некоректне. Скажімо, питання, скільки буде один плюс один. Це не зовсім коректне питання. Чого один і один? Що один чоловік і одна жінка, плюс одна жінка в темній кімнаті на добу, то через дев'ять місяців це буде не два, це буде три. А якщо два чоловіка в темній кімнаті на добу, це буде не три, це буде два. А якщо це е, певна кількість збагаченого плутонію плюс така ж точна кількість збагаченого плутонію, тобто один шматок збагаченого плутонію, плюс інший шматок збагаченого плутонію певної ваги, то в результаті буде дуже багато чого. І навіть не два, і не три, і не чотири, і не п'ять. Це буде дуже класний ядерний вибух в результаті цього поєднання. Себто, коли ми ставимо питання, скільки буде один плюс один, то не тільки штучний інтелект, але й природній інтелект мав би запитати, чого один? Чого один? Від цього залежить кількість, від цього залежить коректність. Кожне питання некоректне. І все ж таки, поки що природній інтелект здатен на нього давати якусь відповідь. Якщо штучний інтелект не здатен давати відповіді на некоректні питання, то він не потрібен, але я все-таки на нього сподіваюся, на цей штучний інтелект. Що він все-таки саме розвинеться і зможе багато що замінити. Свого часу винайдення машин звільнило нас від великої кількості фізичної роботи, слава Богу. Тепер функції рабів у нас виконують електрочайники, мікрохвильові пічки, посудомийки і, слава Богу, поза як у нас все це є, у нас нема потреби тримати наглядача над рабами. Тепер ці всі наглядачі вже є над нами, <laughs> над, так би мовити, новітніми рабовласниками. От вони все ще залишилися. Але ми зможемо замінити, я сподіваюся, нарешті штучним інтелектом, наприклад, очільника Київської міської державної адміністрації. Хоча штучний інтелект зараз виглядає ідіотом, ну він не більший ідіот, ніж Київська міська державна адміністрація в повному складі. Тобто він все одно уже розумніший. І будемо сподіватися, що він зможе нам прописати не алгоритм не тільки діяльності Київської міської державної адміністрації, але й алгоритми усунення Київської міської державної адміністрації, тобто алгоритм такої маленької міської революції. Цей самий штучний інтелект, якщо ми будемо йому відповідати, то, ну, звісно, не ми з вами, але мікрохвильові пічки, електрочайники і посудомийні машини зможуть під керівництвом штучного інтелекту нарешті усунути таку огідну і неінтелектуальну річ, як Київська міська державна адміністрація. І тут є проблема. Та сама проблема, яка виникла з масовим безробіттям після впровадження ткацьких машин і от всіх оцих от штук. А що от робити з цим народцем, який зараз звільнився? Що робити з безробітними? Основа ж економіки – це не виробники, це не ті, хто продукує, це ті, хто споживають. Якщо така кількість людей, в тому числі і тих, які займалися псевдоінтелектуальною діяльністю, зараз буде вивільнена завдяки штучному інтелекту, то а як буде функціонувати економіка Чи просто їм треба роздавати гроші всім цим неробам для того, щоб вони просто споживали? Чи це штучний інтелект має сам споживати те, що буде продукувати штучний інтелект? От в цьому, от в налагодженні споживання, не в налагодженні вироблення інтелектуального продукту і будь-якого іншого продукту за допомогою штучного інтелекту без участі людини. А от налагодження споживання – це є справжньою проблемою. Тому що споживання ірраціональне. А от інтелект, навіть штучний, можливо, занадто, ірраціон... занадто раціональний для того, щоб економіка могла нормально функціонувати. Коли ця штука розів'ється, людина змушена буде займатися виключно дуже творчою діяльністю, бо в будь-якій іншій діяльності потреба відпаде. Більшість навіть інтелектуальної, навіть наукової діяльності – це механічна діяльність. Більшість науковців – це механічна діяльність. Це перебирання варіантів, це систематизація, це те, з чим справиться комп'ютер, це те, з чим справиться штучний інтелект, це те, з чим справиться цифровий кретин. Але от пошук смислів, справжня філософія, справжня творча діяльність, знаходження нового, от тільки це і залишиться людині. Все інше вже може бути перекладене не на машини. І оця от справжня філософія і справжня війна – це все-таки справа дуже небагатьох людей. Це справа небагатьох людей для дуже невеликої кількості споживачів. Потреба в усіх інших людях відпаде. Або вони принаймні займуть місце електрочайників і посудомийних машин. Або електрочайники і посудомийні машини займуть їхні місця. З одного боку, це буде велика трагедія, але з другого боку, це буде велике звільнення. Я з нетерпінням очікую на такий час. Війна, щоправда, стане трохи моторошною. Тут зараз про впровадження простого коптера, насичення поля бою коптерами і так стало все страшно жить, браті і сестри. Я тут пройшов курси по мінно-вибуховій справі, страшно жить. Насправді, от невеличкі примочки, а з'являється весь час щось нове в цій справі, і моторошно просто. А як оце ще, якщо все це стане значно розумнішим, ніж нині, як от після цього воювати? Але ми щось придумаємо. Ми щось придумаємо. Давайте з оптимізмом дивитися в майбутнє. І на цьому вам моє щире, полум'яне, звитяжне, штучно-інтелектуальне амінь. І пам'ятайте, що з чатом джі пі ті не потрібно спілкуватися мовою Путіна.